Проект з короткою назвою МОТ. Загалом це тимчасовий культурний простір, який будується на невеликий проміжок часу. Всі конструкції в будь-який момент можна зібрати та перевести. Таким чином організатори хочуть підтримати культуру та привернути увагу всього світу до України.
Основна тема цього простору, як виставки, це тимчасовість, тобто всі роботи так чи інакше присвячені часу, крихкості часу, плинності, невизначеності. У нас планується благодійний аукціон, який відбуватиметься в одному з європейських аукціонних будинків. Наразі ми не можемо сказати, коли саме він буде, тому що зараз проєкт подорожує. Ми були в Києві 3 місяці, зараз будемо 3 тижні в Дніпрі, далі будемо рухатися ще Україною.
Окрім виставки, організатори підготували велику кількість івентів. А ще всередині є міні-кінотеатр, де кожен бажаючий може подивитись фільм про Україну. Також на МОТ планують запросити музикантів, проте і художні твори мають зацікавити відвідувачів.
Це серія робіт з пташками художника Ліонеля Сабате з Франції. Вона присвячена його юним рокам, які він провів на островах в Індійському океані. В них особливо цікава ще техніка, тому що це дуже незвично. Це не фарби, це не якась звичайна, не якийсь звичайний спосіб малювати. Це окиснення, яке відбувається завдяки, власне, хімічній реакції різних порошків. По суті, це іржа, але така переосмислена, скажімо так.
Експонат з пташками прийшовся до смаку і відвідувачам.
Коли проходиш повз якісь такі інсталяції, які присвячені от війні в Україні, ну воно так трішки навіть моторошно, тому що ти от переживав це все і досі переживаєш, і якось це такі роботи заставляють ще більш задуматися. Мені дуже сподобалась ця картина, тому що це там молодий Авель, здається, французького художника. Ну, це дуже прикольно. Я люблю просто от в мистецтві люблю оці всі оголені фігури, тому що фігури, вони завжди дуже красиво у скульптурах передаються, ось ці такі м'язи. Ну, мене це дуже завжди захоплювало, що така передача йде митця.
Цей проект вже оцінили кияни. Організатори сподіваються, що у дніпрян модуль тимчасовості викличе таке саме захоплення. Надалі проект планують розвивати та вивозити і за межі країни. Ліліана Костяна, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.